Ні, то це не воно. Ще не начав трансляцію?
Чав.
А де воно тут? Я ніхуя не бачу. Оце воно чи це не воно?
А ну в канал. Так, а що воно?
Ніфіга.
Зміна. А, ні. Фортіс.
Фроксі зміна.
Так, а що я? Зараз секунду.
А, ну ось ось все воно. Фроксі зміна. Що таке?
А ну. Є,
Фроксі зміна зараз буде.
Є, да?
Да.
А, ну все, да. Є.
Ні, тільки не та Фроксі зміна. Жовті грають і щас.
Ні, то не то. Ось в мене зараз. Фортіс зміна.
Угу, тебе правильно, значить у мене що.
Ні, то.
А це може воно. То вже це тільки що було.
Це, це, це вже збережені. А ну, так.
Немає.
Усі. А ну назад. Це сповіщення, назад. О, тут зараз має бути обновить. А ну. Ні. Так, що таке?
Ніфіга.
А ну ще раз. А Д Ф К. А Д Ф К напишіть. А Д Ф К.
Де? А, де?
Перше. А, перша. Д Ф К. Так. Так. А що там? А от, наживо треба заходити.
Угу.
І от, перше.
Угу. Угу. О, ось воно є, да.
Ты сделал. Да, ты не не кажеш. Які кажеш?
Це не мішай, я
А що ж, друзі, розпочали ми а, наступний матч. А, перепрошуємо трохи а, з закадровими а, коментарями. З невеликою перервою у нас розпочався цей матч, тому ось так в процесі ми вже а, вносили зміни в інформацію до табло. І ось у нас зараз неприємний епізод на, на підлозі гравець, а вже рахунок відкрито і забивала у нас зміна у ворота Фортіса. Це у нас буде останній матч у серії плей-офф, і потім після нього вже сформуються суперники для фінального етапу поєдинку.
Подивися, є? Діма, подивися.
Є пряма трансляція.
Центр! Центрально! Давай! Опять став, взяв, пішов! Центр до ворот! Молодец, кидай! Закрили іграчком, Давид, давай, давай! Вань, парашутом! Парашутом кидай! Давай, Давид! Молодец, вдвоем, вдвоем! Розвертай! Молодец, молодец, сам! Пас в центр! Центр! Что ты делаешь, Ваня в центре стоит? Центр закидай! Ваня, підбіжи в центр!
А, повертаюсь, друзі, до вас у трансляцію і а, бачимо, не змінилася поки ситуація. Рахунок нуль один на користь а, команди «Зміна». А, і десята хвилина матчу спливає, і попереду ще половина матчу.
Ох, друзі, подивіться, як неочікувано зараз обікрав а суперника гравець команди «Зміна» і а, влучає у ворота, другий гол забиває.
Так, Тёма поставил.
Дим, пожалуйста, не бояться.
Атака Фортіса.
Хорошо?
Тримає м'яч в штрафній зоні гравець. Один проти двох і... Що, збереже м'яч? Зберігає м'яч, відскакує.
Да, Даня там два.
Ох, як небезпечно тут просто на рівному місці. А, цей момент, цей епізод, удар не фіксує в руках його. А, голкіпер, на жаль, і третій м'яч у ворота а Фортіса зараз влітає. Удар здалеку непогано, подивіться. Ох, який красень зараз забиває Фортіс. Здалеку. Парашутиком таким. Клас. Клас. Один м'яч на рахунку Фортіса. Непогано. Рахунок відкрито. Ще є п'ять хвилин і сорок секунд для того, щоб відіграватися. І подивіться, атака Фортіса задалеко відпускає м'яч в цьому епізоді. Рівно п'ять хвилин залишається грати у матчі. Перехоплення непогано зараз. А, почав грати Фортіс. Можна було посувати вперед, не бачив а, партнера попереду, підіймав руку, він просив передачу. І класно міг туди проходити пас а, у вільну зону. Закидання далеко. Є підхоплення від Фортіса. Класна перепасовка. Правим флангом рухається десятий номер. Удар здалеку.
На соседей повеличили
Непогано проходить передача, можна пробивати з гострого кута і не попадає у ворота зараз. З зовнішньої сторони воріт торкнувся сітки м'яч. Атака Фортіса, класна передача, розвертатись, бити потрібно, пробиває. Не влучає там у ворота, на жаль, не влучає зараз гравець Фортіса. Дуже небезпечний момент був.
Ну да. І Біла Церква що, я не знаю. І титуляру. Победили, конечно. Так что понятно. Да? Не, ну, они вообще играют постоянно за последними игроками. Тут они приехали, всех обыгрывают. Поначалу тоже из других команд. Ну да. И он говорит, да, у меня есть шестнадцатый вратарь, играл в нашем поле шестнадцать. Ну так и четыре там и все. Опыт получается, приехал родина, в любом случае. Он ты давит, да, пережимает и все, вратаря.
Ну да, ну да.
И завтра что на шестнадцатый год играют, они с нами.
Баба зложить, аби винос, Бо я чуть там мамочка, да, ми більше сюди не приїдемо, я ще нічого не робити, типа плакали.
Ну, да, да, да. Да. Ну, то всі питання не приїжджають, що він каже. Ну, тренер знал, что шестнадцатый год играет. Тем более приехали за место шестнадцатого.
Ну да.
Давай переиграем, поставь на ворота. Он говорит, игрок, мой вратарь ни разу не коснулся мяча.
Ну да.
Бля, он на, с нами спас там три.
Ну да. Ну, хорошо мы выиграли, да, слава богу.
Угу.
Атака зміни. Один а, гравець боровся на лівому фланзі, а, зберігає м'яч. Аут буде для зміни. Передача в центр, відскакує м'яч і наздогнати можна, не встигає гравець Фортіса, але для них буде аут зараз.
Це голова, як тебе м'яч, та голова должна піти.
І тридцять п'ять секунд залишається грати у матчі.
Був сфери. Хорошо, хорошо, але, блядь, ну що ти йому?
Тайм-аут, тайм-аут в грі за тридцять шість секунд до завершення матчу.
Нічого, але стараються. Що мені подобається, що він старається.
Да, це не молодець.
На м'ячах в живіт, ну як я малий він такий такий.
Боїться, Димон боїться это.
А він такий напролом, на зміг вдали, ну, блядь,
Ну, це не це молодець.
ну там
Пас, удар здалеку. Ще є можливість для удару Фортіса. двадцять секунд залишається грати. Удар здалеку непогано, але повз ворота. І це останні секунди матчу. Вони вже спливають. Друзі, свисток арбітра. А, матч завершено з рахунком один три на користь команди «Зміна» з Білої Церкви. А, що ж, продовжуємо далі. У нас наступні а, фінальні поєдинки.